Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вашій увазі сметанно-желейний десерт з чорносливом та горіхами. Готується він дуже просто, а сподобається і дітям, і дорослим. Перш за все, промиваємо і заливаємо гарячою водою чорнослив на десять хвилин. Тепер замочуємо желатин у воді холодній та готуємо волоські горіхи. Подрібнюємо, як вам хочеться, більшими шматочками або меншими. Чорнослив готовий, нарізаємо також розміром, який вам до вподоби. З'єднуємо горіхи та чорнослив. Тепер беремо сметану будь-якої жирності, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор та збиваємо до однорідності. Розтоплюємо злегка желатин, не доводячи до кипіння. Охолоджуємо та тоненькою цівкою, збиваючи, вливаємо в сметанну масу. Заливаємо горіхи з чорносливом та ретельно перемішуємо. Тепер можна вилити в окрему форму або в креманки, так як я. Залишилося відправити до холодильника та дочекатися, допоки десерт загустіє. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових